Євгене, стосовно ситуації на фронті, наскільки от буквально за останні тижні змінилася динаміка дій ворога, чи змінився якось характер атак? І от в цілому, яку характеристику з того, про що можемо говорити, ви можете надати? Станом на сьогодні, 17 листопада.
Дивіться, давайте без якихось там виказування прямо оперативних і військових моментів, які відбуваються напередку, скажу вам так, що ворог дуже добре користується тими проблемами, які в нас наявні на найгарячіших, найактивних ділянках фронту. Бо якщо я почну поглиблятися, ну, можна буде нас і звинуватити в викриванні деяких там моментів, фактів. І ще раз приверну вашу увагу до того, що казав вже тричі. Повірте, ситуація з піхотою доволі, доволі складна. Хлопці є, їх близько критичного мінімуму, тримають і так далі, але ви ж бачите просування. Там ніякої нової тактики немає. Немає такого, щоб вони почали застосовувати щось нове, якісь тактичні або стратегічні рішення. Ні. Біда вся в тому, що і ми вже, скажімо так, у бар'єра своїх можливостей фізичних. Ну, повірте мені, попри те, що ви бачите позитивну динаміку ворога, повірте мені, також вони на, скажімо так, на пределі, як би так сказати, своїх можливостей. І я ж кажу, просування, вони більш... Причина їх більш в тому, що ворог за 2,5 роки навчився теж норм воювати і доволі зараз, поки є такий шанс, користається тими проблемами, які є у нас. Але якщо б все було так погано, то ворог би вже був десь біля Дніпра. Тому і на сьогоднішній день, попри ті проблеми, з якими стикнулося наше військо і наше командування, все одно приймаються рішення, все одно є позитивна динаміка, яка дозволяє хоча б знищувати ворога в тих кількостях, які кожного дня вам показує зведення Генерального штабу.
Ну от про те, що ворожі ресурси так само на межі, хочу цю тезу продовжити, яку ви сказали. Буду посилатися на російське опозиційне видання «Медіазона», яке є іноагентом, і от воно говорить про те, що зараз збільшилася кількість призовів у російську армію. Висновок вони цей роблять із даних російського Центробанку, який почав надавати більше відстрочок по кредитах. І от наводить такі цифри «Медіазона», що в липні-вересні цього року банк надав майже 54 тисячі 200 нових кредитних канікул російським військовослужбовцям-контрактникам і мобілізованих. А от у липні-вересні минулого року, 2023-го, було видано менше 30 тисяч таких кредитних канікул. Тобто фактично зростання удвічі, якщо брати ці цифри. Що спостерігаєте ви?
Давайте відверто. Розвідувальне відомство мають вивчати ці статистичні дані, досліджувати, скажімо так, числові чинники, які вказують про підвищення мобілізації і так далі, але скажу відверто, що немає ніякого іншого, більш такого серйозного вагомого доказу в тому, що у ворога все також не дуже добре з особовим складом. Давайте візьмемо таку фундаментальну, серйозну, вагому штуку, як участь корейського контингенту у цій війні. Ну, якщо б було у ворога все добре з призовом, з мобілізацією, ну, це навіть неможливо було б обговорювати участь корейців, представників північно-корейської держави у цій війні. Тому друга армія в світі, яка вважалася, яка розпочала війну в Україні, Київ за 3 дня і так далі, на сьогоднішній день має окуповану частину Курської області і задіює військові контингенти інших країн. Тобто для простого глядача, умовно, який нас з вами дивиться, для нас, пацанів, хто напередку, тут не дуже треба навіть розуміти, що там в них, які статистики по кредитам змінюються чи не змінюються. Ці факти вже доведені, вони кажуть саме про те, що у ворога не те, що не все добре, а ворог також близько, як ви кажете, тієї межі, де... Тут питання, знаєте, якщо порівняти це з боксом, то це йдуть вже якісь чемпіонські раунди, там 10, 11, 12, напевно, 11, 12, де оба боксери просто вже втомлені вщент, і зараз овер важливо не наробити помилок. Бо, скажу відверто, що, скажімо так, як кажуть, у розбитого корита залишиться той, хто наробить більшу кількість помилок. Овер важливо зараз і в військовому контексті, і в політичному контексті не наробити помилок.
Євгене, поговоримо про дрони, оскільки, ну, власне, ви тут фахівець, і якраз про застосування, як ворог використовує дрони на лінії фронту. Що змінилося, що змінюється, що може змінитися. Там же Північна Корея сказала про те, що буде виробляти безпілотники. От які вони будуть, як швидко будуть застосовані, наскільки, знову ж таки, це може бути допомога Росії. Я думаю, ви бачили цю новину. Що думаєте з цього приводу?
Скажу відверто, не бачив. І ще скажу заради справедливості таку штуку, що якщо ми говоримо про дрони, ті, що літають далеко, типу там шахеди і так далі, я про них вам не розповім більше, ніж ви можете знайти самі в інтернеті. А якщо ми говоримо про лінію зіткнення, те, що використовував ворог, і те, що змінилося. Змінилося перше, в них стало набагато більше дронів FPV. Розповім так, що змінилося в них, що змінилося в нас. Що змінилося в нас? На сьогоднішній день ми своїми дронами FPV можемо збивати навіть їхні ці розвідувальні дрони, які літають дуже високо над нами, суперками і так далі. Є навіть відео в телеграм-групах ми викладали, і бригада наша публікувала такі відео. В них їх стало більше з того, що технічно змінилося там. Ну, от вони почали використовувати дрони на оптоволокні. Тобто, щоб не взяв там РЕБ ніякий дрон, вони доїдуть нього до дроту там 2-3 кілометри, хоча це суттєво збільшує Вартість, скажімо так, такого засобу ураження, тобто уявіть собі, йому там 6-7 кілометрів пролетіти, протягнути за собою там те оптоволокно і так далі. Зрозуміло, що це не сталевий там дріт, але тим не менш. І таким чином, на жаль, ніяким засобом радіотехнічного, скажімо так, боротьби, радіоелектронної боротьби ніякими засобами такий дрон не спинити. Вони підлітають на якомога ближче до точки враження, яку хочуть вразити, або чекають якусь там машину і так далі. Дозволяють собі навіть посадити дрон, коли не працюють мотори, не висаджують батарейку, працює виключно камера. Чекають через свої дрони-розвідники, коли бачать цілі, і піднімається дрон, який реально ми, скажімо так, навіть на аналізаторі частот не бачимо, тому що він не передає сигнал, у нього сигнал йде дротом. Ну, ця історія, в принципі, вивчена, ця історія і нашими хлопцями використовується. Не скажу вам, що сотнями там тисяч можливо запускати такі дрони, але якщо в них є цілі, яку вони дійсно хочуть уразити, то до таких випадків вони прибігають.
В Іжевську в ніч на 17 листопада безпілотник атакував заводський цех «Купол», який виконує замовлення для російського Міноборони. Поінформувало про це Радіо Свобода і The Insider. Повідомляється, що цей завод виробляє системи ППО та іншу військову техніку. І що цікаво, в жовтні Мінфін Сполучених Штатів Америки запровадив проти цього підприємства санкції. Але, як ми бачимо, ось ці дрони невідомі, так, які літають і вражають такі підприємства, вони справляються краще за будь-які санкції.
Слухайте, насправді це так, і я думаю, це ж також рішення, яке не, на жаль, воно не було прийнято з самого початку цієї війни, бо були великі сподівання на те, що нам або дозволять бити вглиб держави ворога і так далі. І коли зрозуміли ми, що, ну давайте відверто, є військова наука, яка чітко вказує, якою кількістю ми маємо переважати ворога для того, щоб звільнити території, це щоб покласти, умовно, там, ну, стара цифра 1 до 3, да? Тобто якщо ворога проти нас там 600-800 тисяч, а місяці три назад приблизно була така цифра, то нам треба було 1,8 мільйона. У нас такої кількості людей немає. І окрім 1,8 мільйона людей, які мають зайти, перебити ворога, має ще хтось зайти після них і поставити наші прапори, умовно, і так далі. Тобто таку історію ми собі дозволити не можемо. Тому ці хитрощі інструментарії використовувався керманичами і силами оборони задля того, щоб, ну, битва йшла не тільки на полі бою, на лінії бойового зіткнення, а повірте мені, як би вони не замовчували цю історію, всі удари по їхній інфраструктурі, і нафтовій, і військовій, і так далі, вони для них також доволі болючі. Просто вони сильно ізольовані. І нормально проаналізувати, нормально розігнати цю історію в них нікому. Але повірте мені, вони для них реально дуже болючі. Тому це один з наших методів боротьби, якому відверто вам скажу, тут навіть обговорювати нічого. Кожного разу, коли бачу цю працю, просто треба поаплодувати тим, хто планував ці праці. Я думаю, ми після війни дізнаємося їх імена і будемо знати своїх героїв, поплескаємо їм в долоні, і вони отримають гідні нагороди, то об'єктивно тому, яку роль виконали в цій війні.
Пане Євгене, і ще одне до вас питання. Вже найближчим часом, була анонс навіть, що наступного тижня буде презентований внутрішній план перемоги, який, власне, включатиме ось цю внутрішню мобілізацію, про яку нам говорила влада в усіх сферах. І там були пункти, зокрема з того, що вже анонсувалося, які будуть стосуватися медіа, але і пункти, які стосуються військовослужбовців та ветеранів. От ви, як військовослужбовець Збройних сил України, в частині, яка стосується військовослужбовців, що би хотіли, щоб було прописано в цьому плані? Ну і, звісно, виконувалося.
Я би дуже хотів, щоб державна влада, державна лінія дуже серйозно і якісно пропрацювала лінію проведення інформаційної політики всередині держави. Бо скажу вам, що відверто, я не дуже люблю критикувати владу під час війни, хоча, повірте, до будь-якої влади в будь-якій державі світу можна підкопатися і покритикувати, стати до них в опозицію. Але от саме на інформаційній арені ми дуже сильно не просто самі взяли і програли ворогу. Ворог також для цього зробив немало на інформаційному ринку і так далі. От інформполітика, як би там це не звучало дико там від військовослужбовця, але скажу вам, що саме провал в цій лінії спричинив таку історію, коли у нас зараз ТЦК, негідники, які просто виконують свою функцію, хлопці напередку. Слухайте, я не один раз бачив і сам, ідучи, назву їх мирними містами, то у відпустці, то у відрядженні, коли люди просто, бачачи людину в пікселі, опускають очі. Я вам кажу відверто, ці історії не з газет прочитані там і не з Фейсбуку. І от в цьому місці дуже сильно громадянське суспільство з військовим роз'єдналося. Всередині душі начебто підтримують, начебто донатять, але коли тільки хтось чує і подумає про те, що йому треба доєднатися до цього військового суспільства і захищати свою державу, у людей починається паніка. Ну ви ж знаєте самі, що у нас нереальна кількість чоловіків просто сидять в квартирах і не виходять з них. Тому дуже би мені хотілося, щоб в цей план внутрішній чітко, чітко вкарбували, що буде саме з точки зору інформаційної лінії проведено. Тому що я сумніваюся, що на сьогоднішній день суспільство розуміє, дуже сильно розуміє кроки влади так, як, наприклад, розуміло на початку війни. І це ж не ніяка там немає видумка, слухайте, є різні організації, які проводять соціологію всередині держави, і дійсно воно так. Довіра до влади знизилася. Деякі представники влади, скажу відверто, знаю, з перших рук вважають, що таким чином люди виправдовують свої страхи, то, що не хочуть йти там захищати свою державу. Але мені би дуже хотілося їм передати, що на початку війни такого не було, і на початку війни була трохи більша довіра. Довіра і трохи більше, і тут питання навіть не в довірі, а в тому, чи зрозумілі дії влади суспільству, чи ні. А це все стосується саме інформаційного прошарку, на який, мені здається, свій час, попри те, що були проблеми пріоритетніші, просто не приділялася достатня кількість уваги. Тому я думаю, що і от ключове, я дуже багато набалакав з цього приводу, ключове, до чого я дійду, Що це все дуже серйозно вплине на саме внутрішню мобілізацію і на мобілізацію фактично людей, які, якщо зрозуміють, що там зараз овер потрібно і треба довіритися, і підуть, сповнять лави Збройних сил, і внутрішню мобілізацію людей, які, знаєте, є люди, які дотичні до війни прямо, а є люди, які, скажімо так, косвенно, так, які донатять, які збираються дрони в гаражах і так далі. І ця внутрішня мобілізація, от конкретно про яку ви сказали, я думаю, що вона може бути досягнута метою проведення якісної інформаційної політики, діалогом, прямим діалогом між владою і суспільством. Його треба відновити.
Ну,